Різні форсуночки, різні насадочки. Тобто є з'єднувач, є отакі от на дві штуки. Тому можна будь-яку систему підібрати, яку вам зручно. Давайте зробимо, підключимо обприскувач.
Все легко і просто збирається.
Так. Це просто нажимаємо на кнопочку, він починає працювати. Все, ось, будь ласка, оприскали. Тобто сильно не будемо заливати пол, але ви бачите. Тобто, звертаю вашу увагу, коли насос наповнюється водою, то він виключається. Нажимаємо на штангу, і він знову включається. От бачите, дуже зручно.